Сьогодні ми готуватимемо смачні українські гречаники. Це соковиті та апетитні котлетки, основою яких є гречка. Другий головний інгредієнт – м'ясний. Часто гречаники роблять зі свининою, але є ще один традиційний варіант – з печінкою. Обидва варіанти хороші, але гречаники з печінкою трохи складніші у приготуванні, адже для них потрібна жирова сітка. Її можна купити на ринку. Це тонка жирова мембрана, яку використовують як оболонку для домашніх ковбас. У нашому випадку вона потрібна саме для того, щоб гречаники тримали форму під час обсмажування. Крім того, вона додає апетитності, адже засмажується до рум'яної скоринки. А ось гречаники зі свининою без проблем тримають форму і без сітки. Але, як ви самі розумієте, гречаники з печінкою та гречаники зі свининою – це два абсолютно різні страви за смаком. Гречаники зі свининою схожі на звичайні котлети. Якщо ви не знаєте, що в них є гречка, то її можна навіть не помітити. А ось печінкові гречаники – це унікальне блюдо, яке не схоже ні на що інше. Якщо ви ще не пробували їх, обов'язково приготуйте хоча б раз. Для приготування гречаників з печінкою нам знадобляться такі інгредієнти: 1 стакан відвареної гречки, пів кілограма печінки, близько пів кілограма жирової сітки, одна цибулина, одне яйце, вершкове масло для обсмажування, сіль і перець за смаком. За бажанням можна використовувати молоко для замочування печінки. Приготування починаємо з підготовки жирової сітки. Її потрібно покласти у воду для відмокання на 2 години. Поки сітка відлежується, можна замочити печінку. Для цього залийте її молоком на 30-40 хвилин. Але якщо ви не хочете возитися, цей крок можна пропустити. Далі очищаємо печінку від плівок і пропускаємо її разом з цибулею через м'ясорубку. Отриману масу змішуємо з охолодженою гречаною кашею, додаємо сіль, перець і одне яйце. Все ретельно замішуємо до однорідності. Маса вийде досить рідкою. Тепер беремо жирову сітку і розрізаємо її на великі клапті. Кожен клапоть повинен бути більшим за розмір майбутньої котлетки, приблизно в 3 рази. Розкладаємо сітку на дошці і кладемо на неї порцію суміші. Загортаємо сітку так, щоб вона повністю охопила котлетку, і відправляємо на розпечену сковороду з вершковим маслом. Смажимо гречаники до рум'яної скоринки з обох сторін. Ось і все. Наші смачні українські гречаники з печінкою готові. Подавайте їх гарячими з улюбленим гарніром або соусом. Смачного! Дякую за перегляд! Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і залишити коментар. До нових кулінарних пригод!